Все. Доброго дня всім. Всі ми знаємо, що на сході нашої України ведеться бойові дії, тому в підтримку воїнів АТО проводиться флешмоб або така акція push-ups, тобто віджимання від підлоги. Потрібно зробити 22 рази. Передаємо, і це було виявлено з ініціативи заступника виховної роботи. Передаємо естафету Великоручківській ЗОШ перших-третіх ступенів.
Так, давай. Лічити вам? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Так, все.